Доброго дня, шановні учні! Мене звуть Герман Олексійович, я ваш тренер з велосипедного спорту на шосе. Сьогодні дуже гарна погода, як для лютого, то я маю змогу показати вам наочно приклад тренувального процесу велосипедного спорту на шосе. На цьому відео я розкажу вам про правила, вимоги та завдання тренувального процесу велосипедного спорту на шосе. Почнемо з одягу. На мені зараз весь комплект, який дозволяє провести тренування безпечно та дуже зручно. Почнемо його перевірку. На моїй голові ви зараз бачите каску та окуляри. Каска потрібна для безпеки голови під час падіння. Вона в деяких випадках може врятувати вам життя. Окуляри потрібні для безпеки ваших очей, щоб під час тренування в ваші очі нічого не трапило. Цю пору року треба вдягатися дуже тепло та зручно. На прикладі, на мені зараз термокуртка. Вона не пропускає вітер та тримає дуже гарне тепло. Як правило, під цією курткою повинна бути якась термобілизна. Переходимо далі до ніг. Зараз ви бачите звичайні велорейтузи. Вони дуже теплі та зручні, обтягуючі для аеродинаміки. Та бачите бахіли. Вони вдягаються поверх е, велотуфлів. Теж зберігають тепло та дуже зручні. Одяг велосипедиста завжди повинен бути обтягуючим, щоб забезпечити мінімальний супротив вітру. Це називається аеродинаміка. До тренування велосипед повинен бути підготовленим, а саме чистим, доглянутим та щоб були змазані всі частини тертя. Також не забуваємо про ліхтарики спереду та ззаду велосипеда. Це допоможе краще бути помітним для оточуючих учасників дорожнього руху. Наступним ми розглянемо види положення тіла на велосипеді. Це положення саме оптимальне для розминки або відновлення після робочого відрізку. Воно менше всього дає напругу на верхню частину тіла. Наступне положення створено для їзди проти сильного вітру та для їзди у змагальному режимі. Низька посадка тіла дає дуже гарну аеродинаміку та мінімальний супротив вітру. Останнє положення у народі називають на ногах. Знімає напругу з ніг. Дана техніка допомагає їхати, використовуючи вагу тіла. Зараз розглянемо техніку їзди у команді. На цьому відео ви бачите команду, яка їде по тактиці потяг, тобто один за одним напруга кожного спортсмена у потязі гарно показана на відео. Перший спортсмен приймає на себе весь вітер та супротив повітрю, таким чином робить напругу інших набагато меншою. Вони змінюються залежно від завдання тренування або ситуації у гонці. Це може бути і тактика розіграшу фінішу, де останнім у потязі буде спринтер.
Під час тренування без супроводження машини треба переміщатися у спеціально відведених для цього місцях. Вони позначені таким значком. Так, так, ось таким. Це велодоріжка, зазвичай знаходиться обок дороги для машин. Завжди треба звертати увагу на правила дорожнього руху. В деяких місцях стоять світлофори для велосипедистів, тому притримуйтесь цих правил, тому що це гарна спроба відпочити. При кінці тренування треба їхати повільно, щоб відновлення проходило набагато краще. Велике дякую за увагу та до наступних зустрічей!